Львівською обласною прокуратурою ведеться системна робота, спрямована на забезпечення законності у бюджетній сфері. В умовах сьогодення одним із загальнодержавних пріоритетів є боротьба як з протиправними посяганнями на економіку держави, так і з фактами ухилення суб'єктів господарювання від своїх зобов'язань перед державою.
Упродовж поточного періоду дві тисячі двадцять п'ятого року органами прокуратури Львівщини ініційовано стягнення в примусовому порядку з замовників будівництва багатоквартирних житлових будинків, а саме тридцяти шести житлових будинків, суму несплаченої пайової участі, від якої утрималися забудовники, безпідставно зберігши кошти в себе на загальну суму сто сімдесят чотири мільйони гривень. За результатами розгляду на даний час уже семи справ судами задоволено позовні вимоги на суму понад тридцять три мільйони гривень. Окрім цього, за двома позовними заявами прокурора закрито провадження у зв'язку з добровільною сплатою замовниками будівництва суми пайової участі в розмірі сім цілих сім десятих мільйона гривень. Також за наслідками вжитих заходів вдалося відшкодувати заборгованість восьмома забудовниками на загальну суму понад чотирнадцять мільйонів гривень.
двадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховною Радою України прийнято закон, яким виключено статтю сорок Закону України про регулювання містобудівної діяльності щодо обов'язку замовника будівництва на укладення договору про участь у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури населеного пункту. Водночас передбачено обов'язок зі сплати після першого січня дві тисячі двадцятого року замовниками будівництва коштів пайової участі до місцевих бюджетів відповідно до умов договорів, укладених до першого січня дві тисячі двадцятого року, або за розпочатим упродовж дві тисячі двадцятого року будівництвом на земельних ділянках у населеному пункті.
За результатами розгляду Верховним судом касаційної скарги Львівської обласної прокуратури постановою від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року скасовано рішення суду першої інстанції частково та скасовано повністю рішення суду апеляційної інстанції, яким відмовлено у задоволенні позову Пустомитівської окружної прокуратури щодо стягнення на користь Пустомитівської міської ради з одного з забудовників багатоквартирного житлового будинку у місті Пустомити коштів пайової участі. Верховний суд погодився з доводами прокурора щодо обов'язку у відповідача, яким розпочато забудову земельної ділянки до першого січня дві тисячі двадцятого року, а також продовжено будівництво протягом дві тисячі двадцятого року, на сплату коштів пайової участі до місцевого бюджету Незважаючи на те, що будівництво завершено, тобто введено об'єкт в експлуатацію у наступний період. У подальшому Господарським судом Львівської області тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року задоволено позов та стягнуто до бюджету більше одного мільйона гривень.
Франківською окружною прокуратурою міста Львова пред'явлено до суду дев'ятнадцять позовних заяв про стягнення із замовників будівництва на користь територіальної громади міста Львова вісімдесят два мільйони сімсот дев'яносто шість тисяч гривень. Активізація роботи на вказаному напрямку є наслідок досягнення усталеної практики щодо розгляду вказаної категорії спорів, а також проведеного заходу фінансового контролю Держаудитслужби у Львівській міській раді. Попри вже вжиті заходи представницького характеру, робота з вказаних питань триває.
Золочівською окружною прокуратурою встановлено чотири факти введення в експлуатацію на території Золочівщини об'єктів нерухомості з ухиленням замовників будівництва від обов'язку щодо участі у розвитку інфраструктури населених пунктів шляхом сплати відповідних платежів до місцевого бюджету. На даний час уже пред'явлено до суду дві позовні заяви про стягнення коштів пайової участі на загальну суму понад один і вісім мільйони гривень. Після відкриття судом провадження одним із таких забудовників добровільно погашено усю суму заборгованості, поповнивши місцевий бюджет на суму майже один мільйон гривень. По інших фактах порушень триває збір матеріалів з метою пред'явлення до суду позовів на захист інтересів держави.
Станом на сьогодні Львівська міська рада має ефективну співпрацю з органами прокуратури Львівської області щодо судових проваджень по стягненню коштів, які мають надійти до міського бюджету від пайової участі в розвитку інфраструктури. Ми маємо доволі значну суму недоїмки в міський бюджет по несплаті цих коштів. Розуміємо причини, чому так сталося. В першу чергу це нечітке регулювання законодавства. Відбулися зміни доволі істотні в дві тисячі дев'ятнадцятому році, які позбавили нас можливості укладати договори на внесення, на внесення інфраструктури до міського бюджету. Як наслідок, маємо необхідність звернення з позовами до суду по стягненню безпідставно збережених коштів. І, відповідно, за сприяння органів Львівської обласної прокуратури маємо не тільки позитивні судові рішення, але й добровільну сплату коштів до міського бюджету.